Сьогодні на порядку денному гарячі оновлення на Etsy, які не можна пропустити. Якщо ви продаєте на цій платформі або лише плануєте, то рекомендую додивитися це відео до кінця. Всім привіт! Мене звати Олеся і я маркетолог маркетинг-агенції «Ціль». Ми будемо говорити про нові правила, які змінюють гру, які на, впливають на ваш бізнес від Джоша Сільвермана, генерального директора Etsy, від повернення до коренів хендмейду до жорстких правил для продавців, які використовують штучний інтелект. У цьому відео є все і навіть більше. Тож, тепер давайте поговоримо про новий старий курс Etsy. Платформа, яка довгий час намагалася грати за правилами великого гравця по типу Amazon, тепер знову кардинально змінює свій курс. Etsy протягом довгого часу активно старалася вводити більше безкоштовну доставку, намагалася залучити якнайбільше продавців, навіть додавала опції, які більше схожі на Amazon, ніж на платформу для хендмейду. І це все призвело до того, що ринок заполонили масові товари, а оригінальні хендмейд товари почали втрачати свою унікальність. Але зараз Etsy повертається до своїх коренів, замість того, щоб конкурувати з Amazon, вони вирішили знову віднайти свою У Т П і акцентуються на хендмейді. Etsy каже, геть масове виробництво, повертаємося до витоків. І для нас це означає, що якщо ваші товари представлені на китайських платформах по типу AliExpress, Alibaba чи Taobao, то, скоріш за все, ви будете забанені на Etsy. Тож тепер на Etsy введені нові правила. Ваш товар має відповідати чотирьом простим критеріям. Перше – це зроблено продавцем, самостійно створений товар. Друге – це розроблено продавцем, ви самі розробили дизайн товару. Третє – це надіслано продавцем, ви самі займаєтесь пакуванням і відправкою товару. І четверте – це підібрано продавцем, що означає, що ви особисто обираєте матеріали для створення товару. Ще один важливий момент, який тут варто згадати, це те, що вам варто зараз дуже добре слідкувати за захистом вашої інтелектуальної власності, авторського права. На Etsy це завжди було проблемою, тож намагайтеся додавати вотермарки на ваші витвори або скористайтеся консультацією щодо того, як вберегти ваші товари, адже це зараз надзвичайно важливо. Одним із найзначніших оновлень на Etsy стало відключення функції Search Analytics. Це нововведення викликало обурення і багато запитань серед продавців, оскільки раніше ця функція дозволяла відстежувати, як покупці знаходять товари, які ключові слова працюють краще і загалом як ефективно працювати з лістингами в пошукових результатах. Тож, навіщо Etsy вимкнули Search аналітику? Основною причиною для цього кроку стала спроба Etsy зосередити увагу на е, якості та унікальності товарів, а не на підборі ключових слів для підвищення видимості. Etsy хоче, щоб продавці орієнтувалися на створенні класних виробів, а не на технічних аспектах S E O. І цей підхід є частиною їхньої стратегії відновлення унікальності платформи.
Тож, як це вплине на продавців? Вимкнення аналітики пошуку означає, що продавці більше не зможуть отримувати детальну інформацію, які з ключових слів впливають на відвідування в їхньому профілі та продажі. Це ускладнює оптимізацію лістингів і може призвести до того, що деяка частина продавців просто втратить частину трафіку, адже вчасно не зможе коригувати свою сео-стратегію. І що тепер з цим робити? Etsy рекомендує покладатися лише на створення своїх товарів, тобто створення високоякісних товарів, зосереджуватись на їхній унікальності, також створювати ретельний опис до кожного продукту. Це включає використання оригінальних фотографій, детальних описів, що розповідають історію товару, а також акцентують на ручній роботі. А також зараз продавцям варто звернути увагу на додаткові інструменти, такі як eRank і Marmalead, адже вони допоможуть зменшити цю прогалину в даних та допоможуть надалі аналізувати ринок, ключові слова та тренди і надалі просуватися на платформі. До речі, про eRank. Нещодавно ми проводили міжнародну конференцію по маркетплейсах, про Marketplace International Edition, і, звісно ж, багато говорили про Etsy, а також запросили до розмови власника eRank Ентоні Вульфа, який нам найкраще розповів про його платформу і те, що може бути корисно за нових умов. Він поділився своїм баченням розвитку цієї платформи і сказав, що зараз eRank буде активно впроваджувати штучний інтелект, який допоможе майбутньому нашим продавцям краще аналізувати якраз їхні ключові слова. Також невеличкий інсайт від Ентоні Вульфа. Зараз вже активно потрібно готуватися до високого сезону, адже аналітику варто збирати за дев'яносто днів до самого піку. Тож початок вересня – це вже от крайній термін. Ваші покупці, скоріш за все, будуть купляти перед святами, потім на самих святах буде спад, і після свят ще буде залишатися трохи попиту, але все одно це вже не такий великий скачок. Тому збирайте, досліджуйте аналітику і вже впроваджуйте свої, можливо, якісь зміни. А також зверніть увагу на попередні дослідження за минулий рік, адже там багато чого залишається актуальним. І як така можливість, воно все буде тривати більше, ніж один сезон, тому користуйтеся. І, до речі, якщо вам цікаво отримати доступ до повного запису нашої конференції, там інформація більше ніж сім годин, багато спікерів, посилання на доступ в описі до цього відео. Тож, не один eRank, Etsy також активно використовує штучний інтелект для покращення своєї платформи. Загалом є декілька вже аспектів. Перший – це аналіз коментарів і відгуків. Etsy почало тестувати нову функцію, яка використовує ШІ для створення коротких підсумків відгуків покупців. І це має на меті допомогти потенційним покупцям швидше зрозуміти, чи підходить їм цей товар. Однак деякі продавці вже висловили своє побоювання, адже ШІ звертає увагу саме на негативні відгуки, при тому портить репутацію товару, хоч він може мати дуже багато саме позитивних відгуків, які насправді також мають впливати на його репутацію.
Друге – це спеціалізація магазинів. Штучний інтелект допомагатиме Etsy краще зрозуміти спеціалізацію вашого магазину і тим самим шукати вашу цільову аудиторію. Тобто, якщо ваш магазин правильно поставлений, Etsy розуміє, як правильно він позиціонується, то він буде мати кращі місця у видачі, адже так працюватиме алгоритм штучного інтелекту. І третє – це рекомендація на основі штучного інтелекту. Etsy також запустили новий інструмент Gift Mode, який використовує машинне навчання для підбору подарунків. На початку користувачам пропонується відповісти на декілька запитань, які допоможуть ще краще підібрати товар для одержувача цього подарунка. Це є частиною стратегії Etsy з розширення своєї ролі як платформи для купівлі подарунків саме. І як ви вже зрозуміли, платформа активно розвивається, інтегрує штучний інтелект у свою роботу для покращення взаємодії з покупцями. Водночас Etsy встановлює досить такі жорстокі вимоги для продавців, які, які використовують штучний інтелект. Тому воно грає так на обох сторонах. З одного боку Etsy самі впроваджують, а з іншого боку вимагають від продавців дотримання високих стандартів, щоб уникнути цієї плутанини, коли людина думає, що це ручна робота, а це направді продукт штучного інтелекту. Тому тут потрібно бути досить уважними, адже нові правила передбачають, що будь-який контент, створений штучним інтелектом, має відповідати високим стандартам якості, і це має бути чітко позначено. Це допоможе уникати цих ситуацій і таким чином всіх від всього вберегти. Також на Etsy відбулися важливі зміни щодо того, як будуть ранжуватися товари у пошуку. З ключових оновлень ще додається позначки доставки та повернення. Але почнемо ми з заповнення лістингу. Тепер товар буде оцінюватися за так званим якісним рейтингом, який залежить від того, як покупці взагалі взаємодіють з вашим товаром, чи вони на нього клікають, чи вони на нього переходять, чи дають в обране, чи купляють. Відповідно, якщо багато дій, то ваш товар буде краще показуватися у видачі. А далі це позначки доставки. Тепер Etsy враховує вашу історію доставки та обробки замовлення. Якщо ви регулярно виконуєте замовлення вчасно, це позитивно впливає на ваш рейтинг у пошуку. І навпаки, якщо у вас виникають затримки, це може знизити видимість ваших товарів. Крім того, пропозиція безкоштовної доставки або гарантія доставки США також може допомогти вам підвищити місце у пошукових результатах. Тому зараз теж таке важливе оновлення. Йде сезон продажів, і якщо людина замовляє ближче до цієї події, то вам потрібно вказувати, що товар орієнтовно буде приходити на таку-то дату, щоб вона розуміла, що цей товар прийде вчасно до того свята, на яке вона це замовляє. Адже якщо прийде пізніше, то, можливо, це також погано буде впливати, адже людина буде незадоволена, може залишити негативний відгук, тому попереджайте.
Третє – це політика повернення, наявність зрозумілих і прозорих політик повернення також важливо тепер для Etsy. Це підвищує довіру покупців до вашого магазину, що у свою чергу позитивно впливатиме на рейтинг. Ці всі оновлення спрямовані на те, щоб зробити Etsy таким досить довірливим маркетплейсом і мотивувати продавців підтримувати досить високий рівень обслуговування. А тепер ще одне цікаве оновлення, але попрошу забрати дітей від екрану. Тож, влітку дві тисячі двадцять четвертого року Etsy внесла зміни до політики щодо товарів для дорослих, що викликає суперечки у продавців у цій ніші. Заборонено продавати більшість секс-іграшок, дозволені лише певні аксесуари по типу бе де ес ем одягу за, отрим-, за дотримання суворих вимог презентації їх у лістингах. Крім того, заборонено продаж порнографічних матеріалів, зокрема вінтажних журналів Playboy, також заборонені матеріали з сексуальним підтекстом чи термінами, які об'єднуються цією концепцією. Ці нововведення мають на меті підвищити безпеку платформи, але багато продавців побоюються, що це ускладнить їхній бізнес. Як варіант, це переходити також і на інші платформи, щоб в разі блокувань ви не зупиняли свій бізнес. Така платформа може бути Shopify, наприклад. Також у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року вже Etsy змінюватиме спосіб ранжування товарів для американських продавців. Товар з доставкою по США за ціною нижче шести доларів отримуватимуть пріоритет у пошуковій видачі. Це нововведення створене для стимулювання продавців пропонувати дуже вигідні умови і тим самим стимулювати покупців більше заходити на цей маркетплейс і купляти. Сюди не входять товари з розрахунковою доставкою і цифрові товари, звісно ж. Таким чином, Etsy намагається оптимізувати покупницький досвід, одночасно підтримуючи конкуренцію серед продавців. Оскільки це стосується США, то для українців це означатиме, що, можливо, складніше буде конкурувати у видачі. А, але якщо ви продаєте з фулфілментів, чи, можливо, ви знаходитесь у США, то це також для вас можливість краще продавати на Etsy. І останній інструмент – це така компенсація Etsy за те, що вони забрали Search Analytics, це нова сторінка Etsy Search Visibility. Як вона працює? Вона потенційно буде допомагати продавцям покращувати видимість їхніх товарів у пошуку, надаючи інсайти щодо трьох ключових аспектів – списки товарів, налаштування магазину та обслуговування клієнтів. Продавці бачать, як кожен з цих аспектів може впливати на їхню видимість, і завдяки виконуванню цих рекомендацій можуть якось впливати на них. Інструмент включає в себе списки товарів, в які входять якість фото, категорія та політика повернення. До магазину входить наявність іконки та загалом заповнення профілю. І останнє – це обслуговування клієнтів, це швидкість відповіді вчасність доставки та оцінка відгуків. Інструмент надає рекомендації для покращення цих аспектів, щоб підвищити вашу видимість. Тож Etsy не стоїть на місці і сміливо крокує в майбутнє, змінюючи правила гри від е, повернення до витоків до хендмейду, до впровадження штучного інтелекту та нових правил реєстрації. Всі ці зміни створюють нові виклики, але й відкривають нові можливості. Якщо ви готові адаптуватися, покращувати свою стратегію та використовувати нові інструменти наповну, то майбутнє вашого Etsy магазину виглядає досить перспективно. А я пропоную вам рухатися разом із нашою агенцією та замовити безкоштовну консультацію, яка допоможе вам краще оцінити перспективність вашої ніші та загалом зрозуміти, як ви можете просуватися і надати вам корисні інструменти. Посилання на безкоштовну консультацію в описі до цього відео. А я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, пишіть коментар, якщо воно трохи допомогло краще розібратися в нових цих правилах. І ставайте частиною нашого каналу, нашої спільноти, де ми завжди на крок попереду допомагаємо залишатися в курсі всіх нововведень.